Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. Зараз хочу розпочати цикл відео про обробку плодових дерев. В цьому відео я розповім, як треба обробити персик до цвітіння та під час цвітіння, тобто весняні обробки, самі найважливіші. Отже, я тиждень назад по сплячій бруньки обробив бордоською сумішю. Як бачите, бруньки досить гарно всі покриті. І тепер, зараз уже починається фаза так званого, зараз покажу, мишаче вушко. Ось як бачите, бруньки вже починають вегетацію, і в такому періоді треба вже персик робити другу обробку персика від кучерявості, а також від клястероспоріозу. Зараз найкращим вибором це буде тірам, антракол, ну а також в місті препарата, якщо ви не обробляли бордоською сумішю. Потім наступна обробка по персику буде під час цвітіння, коли вже розпускається більше 50% квітів на персику. Тоді дуже важлива обробка йде від моніліозу, борошнистої роси і парші. Фактично від всіх цих хвороб йде або хорус плюс скор, бакова суміш, або сігнум. Оці обробки для персика дуже важливі, максимально важливі. Якщо ви їх зробите вчасно, у вас буде гарний урожай на персику. Потім, після цвітіння, також необхідні обробки, але це я розкажу пізніше. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях. Підписуйтесь на канал. Щедрих вам врожаїв!